Наша родина починається, бере свій початок від діда Івана Прокопіва. Дід Іван, мамин батько, Прокопів Іван Васильович, народився дев'ятого січня на Штефана за старим стилем, юліанським календарем тисяча дев'ятсот п'ятого року. Помер двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Прожив, слава Богу, довге життя, насичене різними подіями і бувальщиною. Його дід прийшов до Сваричева з далекої Воронежчини. Тоді територія Воронежа і області була заселена українцями. То тепер москальня там живе, бо вони вкрали так, як багато чого, вкрали не лише нашу історію, але і нашу територію. Тоді там жили українці. І дід мого діда Івана Прокопіва з якихось причин покинув свою рідну Воронежчину і прибув сюди до нас, в Галичину. Ми